Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо три квартири на продаж. На огляді квартира вартістю 22 тисячі доларів. Знаходиться квартира в Вінниці, Замостянський район. Це однокімнатна квартира загальною площею 25 квадратних метрів, площа кухні 4 квадратних метри, опалення централізоване. В квартирі зроблений свіженький ремонт. Потрібно докупити меблі та побутову техніку. Знаходиться на другому поверсі, в дев'ятоповерхівці. Поруч є вся необхідна інфраструктура: парк, магазини, супермаркет, торговий центр, дитячий майданчик, відділення пошти, аптека та дитячий садок. Далі розглянемо квартиру за 25 тисяч доларів, яка також знаходиться в Вінниці. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Це досить велика однокімнатна квартира загальною площею 41 квадратний метр. В квартирі зроблений свіжий, гарний, сучасний ремонт. В ванній та туалеті поставлена нова сантехніка. Площа кухні становить 15 квадратних метрів. Опалення індивідуальне. Знаходиться на другому поверсі у трьохповерховому будинкові. В районі Замостянський, де розташована ця квартира, є вся необхідна інфраструктура: магазини, школа, супермаркети, дитячі майданчики. Це досить гарний та спокійний район. І третя на сьогодні квартира в огляді, вартістю 26 тисяч доларів. Оголошення власника буде в третьому посиланні під цим відео. Заходьте і дивіться деталі та контакти власника. Досить гарненька та затишна квартирка, в якій знаходиться одна кімната, а загальна площа становить 22 квадратних метра, площа кухні 17 квадратних метра. Це суміжна кімната разом із кухнею. В квартирі зроблений хороший, гарний ремонт, також є меблі, пральна машина та холодильник, які можна залишити собі і користуватись при купівлі цієї квартири. Опалення централізоване. Знаходиться в Вінниці, Замостянський район, поруч знаходиться дитячий майданчик, школа, дитячий садок, відділення пошти, зупинка транспорту, парк, зелена зона для прогулянок. Знаходиться квартира на третьому поверсі у п'ятоповерхівці. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.